Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо можливості обробки зображень вбудованим редактором у Google презентації. Для того, щоб викликати е, такий редактор, ми повинні вибрати опцію е, варіанти формату із контекстного меню, якщо натиснемо праву кнопку миші на зображенні, або ж із головного меню формат, варіанти формату. Після цього у нас з'являється панель з відповідною назвою, і вона має кілька опцій, які дають нам можливість налаштувати наше зображення. Перша – це розмір і обертання. Ми з точністю до міліметрів можемо змінити ширину та висоту зображення. Відразу хочу звернути увагу на опцію блокувати співвідношення сторін. Якщо ваше зображення не повинно змінювати пропорцій, тобто, скажімо, ми могли б змінити його в ширину ось так, але, як бачимо, воно стає досить розтягнутим, або ж ми можемо змінити її ось у такий спосіб, і тоді зображення буде сплюснутим. Повертаємо до оригінального зображення, то, змінюючи параметри у меню варіанти формату і встановивши галочку блокувати співвідношення сторін, ми можемо з вами змінювати лише один із варіантів, або ширину, або висоту, а інший буде змінюватись автоматично. Скажімо, я хочу зменшити наше зображення в половину, ну, скажімо, ширину в половину. Для цього я встановлю йому п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, автоматично висота змінилася сама так, щоб співвідношення сторін не було порушене. Давайте повернемо до ста відсотків. І ось ми з вами маємо відповідно те ж саме оригінальне зображення. Можливість повернути зображення на певний кут, в залежності від цього, як нам потрібно. Так? Більше нуля ми не мо-, чи менше нуля ми не можемо з вами повернути, але збільшуючи значення кута, ми можемо обертати його за годинниковою стрілкою. Так, ось як бачимо, наше зображення обертається. Повернемо його до попереднього положення. Так, і розглянемо наступну опцію – це місце. З точністю до міліметра ми так само можемо визначити положення нашого зображення на слайді. Змінюючи властивість X, ми можемо змінювати його по горизонталі.
Так, або точніше по вертикалі, змінюючи Y по горизонталі. Тобто можемо опускати його донизу або піднімати його вгору. Е, опція перефарбування. Ми можемо змінити і застосувати деякі кольорові ефекти, які дуже часто зустрічаються у фотокамерах смартфонів. Відповідно, якщо ми хочемо повернутися до оригінального зображення, обираємо опцію без перефарбування. Коригування. Ми можемо з вами встановити прозорість, зробити картинку ось такою вицвівшою і досить світлою, досить прозорою. Якщо в нас буде ще одна картинка, то вони будуть, вона буде просвічуватись крізь цю. Давайте ми з вами зараз скопіюємо цю ж саму картинку, вставимо її. І ось зверніть увагу, як вони накладаються одна по відношенню до одної. Зараз нижню картинку ми зменшимо прозорість, ось так. А ось дивіться, як тепер працює прозорість для верхньої картинки. Так? Тобто ми бачимо її ледь-ледь відображення, відповідно, і нижня яскрава картинка, вона просвічується. Це можна теж досягти такий собі якийсь оригінальний графічний ефект, відповідно, змінюючи положення іншої картинки. Далі, яскравість. Давайте приберемо нашу картинку з прозорістю. Так, ми можемо змінювати яскравість, тобто зробити картинку яскравішою, або змінити контраст, зробити більш чіткими кольори. Так, ось такий варіант. Скинути, ми повертаємось до початкового нашого зображення. Якщо ми хочемо додати деякого тривимірного ефекту до нашого зображення, що наше зображення наче висить над слайдом, можна скористатись опцією тінь. Встановивши такий ефект, ми бачимо, що до нашого зображення додалась відповідно ось така тінь позаду цього зображення. Ми можемо налаштувати характеристики, додавши відповідно прозорість, так, зробити тінь непрозорою повністю або ж зробити її достатньо прозорою. Змінити кут, тобто положення тіні, і вона буде у нас, відповідно, зверніть увагу, як змінюватись. Так? Можна змінити тінь відповідно внизу, вгорі, відповідно, ось так. Відстань, наскільки далеко тінь може відходити від зображення, і радіус розмиття, наскільки вона буде розтікатись, наче дим навколо нашого зображення. До речі, можна змінити так само колір тіні.
Ось такий ефект можна досягти завдяки цьому параметру. Так, і віддзеркалення. Якщо ми хочемо створити ефект відображення зображення у е, річці чи у озері, ми можемо додати опцію віддзеркалення. Тоді у нас внизу з'являється ось така частинка зображення, яка буде перевернутою, так, наче дзеркальне відображення у воді. І ми можемо змінювати прозорість, тобто робити її майже непомітною або навпаки достатньо помітною. Ми можемо віддаляти цю частину зображення від основного і змінювати розмір. Так? Тобто повністю робити його, робити відзеркалення, або ж лише певну частинку. Ось у такий спосіб ми можемо з вами відповідно коригувати зображення. І ще один спосіб, як кажуть, ще одна можливість по роботі з зображенням, яку інколи дуже часто використовують ті, хто створюють презентації. Це можливість обрізання зображення. Для того, щоб розглянути цю опцію, ми з вами візьмемо ось таку картинку, скопіюємо ю ар ел-адресу у вікні браузера, перевернемось до нашої презентації і вставимо зображення так, за ю ар ел-адресою. Додаємо зображення. І, скажімо, при цьому я хочу на своєму зображенні залишити лише одну планету. Нехай це буде Юпітер. Відповідно, так. Змінюючи розміри зображення, я не зможу цього досягти, тому що вся картинка буде, відповідно, просто змінювати свої фізичні розміри. Але існує інструмент, який називається обрізання. Він доступний через контекстне меню обрізати зображення, або ж він доступний відповідно на панелі інструментів. Ось тут можна використовувати його досить складно. Давайте поки що розглянемо найпростіший варіант. Спочатку вибираємо цей інструмент, і тоді у нас з'являються додаткові ключові вузли, за які, змінюючи вже тепер розміри зображення, дивіться, картинка не змінює своїх фізичних розмірів, а наче відтинає ту частину зображення, яка нам не потрібна. І ми з вами можемо позбутися ось тієї непотрібної частинки, зробивши ось таке відтинання. Клацнувши по слайду, у нас залишається лише одна е, картинка, яку ми з вами і хотіли обрати. Е, дуже часто, тепер ми можемо, до речі, змінити її розміри і вже побачити у збільшеному форматі. Е, можна застосувати додаткові опції, вибравши, скажімо, е, певний варіант. Ну, е, можемо спробувати, наприклад, хмарку. І в цьому випадку, дивіться, наше зображення буде обрізано за тією формою, яку ми з вами обрали. Давайте відмінимо цю дію і спробуємо застосувати якусь іншу, ну, скажімо, стрілочка. Ось у такий спосіб. Повертаємось. І ще якийсь варіант. Можна спробувати коло. І тепер дивіться, ми позбулися з вами ось тих квадратних е, чорних меж. І якщо додатково застосувати ще обрізання, то в даному випадку можна е, взагалі позбутися, ну, в якійсь мірі можна позбутися відповідно е, взагалі чорних меж. Так, ось у такий спосіб ми з вами залишили лише нашу планету. Якщо тепер застосувати, скажімо, тінь і додати там якогось темно-синього кольору, так, відповідно, додавши йому відстань, можна зробити, власне кажучи, ефект уже планети на небі. Якщо ми змінимо при цьому ще й фон, встановивши той же таки, там, скажімо, темно-синій колір, то ми вже можемо з вами тепер працювати і, як то кажуть, більш ефектно відображати наші планети чи нашу планету на нашому зображенні. Ось такі можливості має вбудований редактор по обробці графічних зображень. V P S Office, з яким ми працювали раніше, має дещо зменшені можливості. Там є лише можливість обрізати зображення. Я думаю, що ви з легкістю його знайдете після того, як додасте у презентацію ту чи іншу картинку. Успіхів!